Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу російсько-терористичні війська 76 разів обстріляли позиції українських захисників. На Донецькому напрямку найбільшу активність ворог виявляв під Авдіївкою, Луганським, Зайцевим та шахтою Бутівка. Протягом всієї доби ворог практично не припиняв там обстріли з мінометів калібру 120 та 82 мм, крупнокаліберних кулеметів та гранатометів. Захисників Авдіївки та шахта Бутівка ворог також обстрілював з танків, а по позиціям під Зайцевим наніс ввечері удар зі 152-мм артилерійських систем. На Луганському напрямку гаряче було під Золотим, Новозванівкою, захисників яких ворог обстрілював з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів, а під вечір застосував 120-мм міномети. На Маріупольському напрямку ворог також активно використовував зброю, заборонену Мінськими угодами. Позиції під Широкиним, Лебединським та Красногорівкою противник обстрілював зі 120-мм мінометів, кулеметів та гранатометів різних систем. Захисників Новотроїцького російсько-терористичні підрозділи обстріляли з важкої артилерії калібру 122 мм, а по оборонцям Мар'їнки бив танк. В окремих випадках, аби пригасити активність ворога, українські військові відкривали вогонь у відповідь. Поранено одного українського військовослужбовця.